Якщо говорити про запозичення від росіянців, то ви знаєте, все-таки я хочу знову ж таки вам нагадати, що багато я вам всього показувала в рагулях, і оце лідове шоу від Тетяни Навки, попри те, що воно було цинічним присвоєнням українського, попри те, що українське там було перепрошите під свинособаче, насправді це не найгірший зразок того, як росіянці на своєму телебаченні і взагалі в своєму шоу-бізнесі інтерпретують ніч перед Різдвом. Я вам нагадаю, бувають набагато огидніші штуки. І, знаєте, ми всі дуже багато згадуємо про Лорак, але, ну, так, як пробиває дно Натаха, не пробивав ніхто.
І не лякайся, що змерзнеш, лебеденько, тепло ні вітру, ні хмар.
Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, як жар. Вийди, коханий мій, працею зморений, хоч на хвилиночку.
Я навіть не хочу вам казати, яке враження від загального взагалі всього цього шоу, тому що я шоу так проскролила, ви побачили всього лише уривок, але гидотно. І бачите, ви тут в коментах якраз і пишете ті репліки, які я колись говорила в етерах, а от вони звучать тепер в нових інтерпретаціях. Завжди приїжджали, завжди крали і присвоювали найкраще, і роблять це протягом так, чекайте, чекайте. А ось переспівування – це те саме, що вчорашні страви, які москалі не доїли, українцям пойдет, пише Ольга Гаргат. Да, саме так я і... Точніше, не я, це не я придумала цю характеристику. Саме так Андрій придумав характеризувати творчість Потапа на русском языке, який робив отсосну иголочки для, типу, всього СНД, а українці, ну, доїдать те, що, типу, я от офіціант, ми у офіціанта замовляємо українські страви, він каже, пс, там за московським столом не доели, сейчас я вам принесу, вам даже платить не надо будет. Так, що я ще хотіла розказати? Ой, я ж хотіла, боже, у мене стільки всього ще тут заплановано, у мене ж для вас сюрприз. Я ж не могла прийти з тим, про що ви вже і так знаєте. І тут я вже не можу подякувати ті, хто мені надіслала це відео, дуже вам дякую, дуже вам дякую, тому що зараз у глядачів буде щось нове, щось таке, що їх збадьорить. Принаймні для мене це було нове, і це мене збадьорило. Але це нове, це продовження отого старого, знову ж таки.
Вечер тебе добрый, дорогой хозяин, Радуйся.
Радуйтесь, радуйтесь, радуйтесь. Вы сейчас узнаете еще, еще каких много колядок в русской культуре. В отличие, конечно же, от нашей украинской, такой вообще бездарной, неталантливой, потому что все самое лучшее мы берем у метрополии. Давайте же слушать.
Небо и земля, небо и земля ныне торжествуют. Ангелы людям весело сказуют. Христос родился, Бог воплотился, ангелы спевают, цари витают, поклона дают, пастыри играют, чудо, чудо повидают.
Ну, ви вже зацінили, да? Виявляється, небо і земля нині торжествують, уже торжествують нині в Росії. І якщо ви думаєте, що вони хоча б намагалися адаптувати цю колядку до своєї свинособачої мови, то ні, не намагалися, не намагалися. Ви вже почули, що у них там ангели співають, ну це ж таке русське слово, але другий приспів, в принципі, ставить все на свої місця, тож мені хочеться з вами поділитися і другим приспівом теж.
Во Вифлееме, весела навина. Чистая дева, чистая дева, породила сына. Христос родился, Бог воплотился, ангелы спевают, цари витают, поклона дают, пастыри играют, чудо, чудо повидают.
<clears throat> Знаєте, є оцей анекдот про якийсь там міжсоюзний, всесоюзний конкурс дитячої пісні. І туди приїхали діти і із Білоруської СРСР, і з Грузинської СРСР, з радянського часу анекдот, і приїхав дитячий ансамбль з України. І це як його? Конферансьє, оголошуючи український дитячий ансамбль, сказав, що боїться неправильно прочитати назву, і прочитав, як є. «Весела пісенька». Вот, «Весела пісенька», і у нього було дуже багато запитань до того, чому «Весела пісенька» стала раптом таке словосполучення назвою цілого дитячого ансамблю. І виявляється, у нас є «весела навіна». Какие прекрасные русские слова, какой великий русский язык. Давайте ще раз насолодимося, бо я просто не можу.
Во Вифлееме Весела навіна.
Для мене теж така новина, виявляється, ця колядка насправді написана російською мовою. А це ми все вкрали у росіян. <laughs> Окремо хочеться відмітити те, що капітал шоу «Поле чудес» дотепер існує. 30 років чи скільки. Вони дотепер грають в цю гру. Як Янукович дотепер веде цю передачу. Я взагалі здивована, чому вони не поставили Януковича вести після того, як він втік в Росію. Насправді це було б так класно, знаєте, заміна. Ми зараз як замість Якубовича поставимо Януковича, і от він у нас з України. І ви знаєте, це ж любов народа. Любов народа взращиває. Чого не поставили Януковича, не знаю. Може поставлять. Може поставлять. Слухайте мої ідеї, я знаю, що мене дивляться мислителі, які прописують русскую стратегію по отношению к Україні. Пау! Так от, слухайте, можливо, поставте Януковича, можливо, якісь українські глядачі, які дивляться дотепер російське телебачення через інтернет і VPN, будуть дивитися «Поле чудес» і думати, якого президента ми втратили, поверніть нам. Треба ж було так робити для того, щоб повернути Януковича. Я не розумію, чому вони до цього не додумалися. Чому вони додумалися навіть до того, що Дан Балан говорить про українську мову, що українська мова – це важливо і треба співати українською мовою. Дан Балан, Дан Балан. Ви, якщо слідкуєте за моїми етерами, в курсі, що Дан Балан ще декілька років тому дивувався, як і навіщо в Україні вчити українську мову, сидячи в українському телевізорі, в українському шоу, а потім просив нас всіх, що нам треба пробачати. І тут навіть Дан Балан говорить про важливість української мови. От, так що я можу вам сказати? <clears throat> Небо і земля нині торжествують. Це, виявляється, російська колядка. У білорусів, у поляків теж мають бути якісь проблеми з тим, що всі ми вкрали культурний спадок росіян. В принципі, саме так вони все завжди і представляють, розповідаючи, що вони вигадали пельмені, вони вигадали борщ. І, до речі, не нарізала це відео, але у мене сьогодні цілий день в голові лунала пісня. И нос в лапше... Так, чекайте, зараз я це скажу. И нос в лапше, и губа в борще, и ваще. Хто пам'ятає, з якого це фільму пісня? А ну, перевіримо, хто з нас травмований. І я така думаю, ох, ніфіга собі вони вписували в дитячий кінематограф такі пісні. Але, ну от, ви тільки що побачили, що, в принципі, <clears throat> Радуйся, дорогой хазяїн, ця традиція теж далі продовжує існувати. І головне, що вона продовжує існувати в тих форматах, які, я думала, вже давно здохли, але ну це ж Росія, вони намагаються якомога довше тримати своє населення в цій капсулі старих пісень о главном або якихось старовинних традицій, щоб воно ніколи не закінчувалося, щоб вони звикли до того, що в п'ятницю ввечері на головній кнопці країни завжди одне й те ж шоу йде десятиліттями. Тож нічого нового я в цьому не побачила, але хотілося з вами поділитися. А тепер у межах детоксу я хочу вам показати одну колядочку, яку почула від київських колядників, прямо сидячи в ресторані на Різдво, після Різдва. Одним словом, хочу поділитися відео, записаним на телефон. Мені дуже сподобалося, що я вловила цей прекрасний момент київської різдвяної культури.
Син Божий родився, Рождество Христово, радость нам принесло. Рай розвився, рай розвився, Господь веселився, що й на світ. Син Божий родився. Коляд, коляд, колядин. Я, як бачите, у батька не один.
І я хочу вам показати іще одну версію цієї колядки «Пане господарю, на твоєму дворі» вона називається, на YouTube-каналі «Локальної історії». Я знайшла це відео, хочу з вами поділитися такою короткою перебивкою, тому що це ще не фінал. У мене є ще для вас декілька історій, і вам треба трошечки пройти через детокс, перш ніж ми туди підемо.
Пане господарю, на твоєму дворі рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що і на світ Син Божий родився. На твоєму дворі церков збудували, рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився.